Восьмирічний Юрко раптово вирішує пожити у бабусі. Він обурений домашніми обов'язками, які йому дають батьки, і вважає їх нісенітницею. «Бабусю, можна я в тебе трохи поживу?» – раптом запитав восьмирічний онук Юрко у своєї бабусі Валі. «Он як?» – здивувалася бабуся. «А твої батьки, вони що, будуть на це згодні?» «Ну ти їм подзвониш, попросиш, щоб вони дозволили мені. А я зі школи одразу до тебе, як сьогодні. Школа ж зовсім поруч». То ти, значить, не говорив з батьками про цю свою вигадку. Та ну їх, махнув рукою онук. З ними говорити, знаєш, бабусю, як складно. Вони мене змушують вдома будь-якою нісенітницею займатися. І спробуй тільки заперечити. Бабуся уважно подивилася на Юрка, потім поцікавилася. І якою нісенітницею вони змушують тебе займатися? Ну, наприклад, мити посуд, і не лише за собою, уявляєш? Уявляю. А ти що, згоден їсти із брудного посуду? Згоден, Юрко знизав плечима. Ну скажи, бабусю, навіщо, наприклад, мити склянку після чаю? А що, не треба? Звісно. І ще навіщо заправляти ліжко щоранку, якщо ввечері знову в нього спати лягати? Не міг заспокоїтися онук. Скажи мені, бабусю Валю, навіщо це люди роблять? Справді, навіщо? Задумалася бабуся. І навіщо мити підлогу в кімнаті, якщо я в черевиках там не ходжу? Правильно, бабуся навіть заплескала в долоні. А я думаю, навіщо мені це все? Навіщо я все життя ці дурниці робила? Навіщо я чистоту до приходу онуків наводила, якщо вона їм не потрібна? Ну що, бабусю, я в тебе поживу? Тепер уже впевненим тоном запитав Юрко. Так, живи, махнула рукою баба Валя. Тільки все-таки батькам зателефонуй. А я тобі зараз ліжко приготую. Ах, ні, постривай, давай спочатку чай із тобою поп'ємо. Давай, онук радісно потер руки. Бабуся полізла в шафу, довго там щось шукала, потім дістала з неї стару почорнілу від заварки склянку. Ось, поставила вона її на стіл перед онуком. Я вже викидати хотіла, але бачиш, у пригоді стала. Склянка така, як ти любиш. Цікаво, Юрко з побоюванням подивився на цю склянку, потім злякано подивився на бабусю. Хіба з такої склянки пити щось можна? А чому ні? Та ти не бійся, любий, склянка майже чиста, просто стара. Хочеш, я зараз її водою з-під крану ополосну? Мені цікаво, на чому я спати буду в тебе. На чому? Бабуся Валя ненадовго замислилась. А є в мене підстилка з-під нашого песика, якого минулого року не стало. Пам'ятаєш нашого Біма? Угу, буркнув онук і сумно повісив ніс. Ось на цій підстилці спати й будеш. Її заправляти взагалі не обов'язково. Під ліжко ногою засунув і нехай там валяється. А вранці ногою знову намацав, висунув і спи.
Ти чого засумував? Чай давай пий та дзвони батькам. Чогось, бабусю, розхотілося мені в тебе залишатися, тихо сказав Юрко і підвівся за столу. Чому це? Здивувалася бабуся. Батьки за мене хвилюватимуться, їм тепер доведеться самим посуд мити. Шкода мені їх. Молодець, що про батьків турбуєшся, схвально кивнула баба Валя. За це я тобі, так і бути, чай у чистеньку чашку налю і тортиком пригощу. Поп'єш і біжи швидше додому батькам допомагати. Там на тебе, мабуть, важливі справи чекають. Чи вважаєте ви, що бабуся вчинила правильно, запропонувавши Юркові стару склянку та підстилку? Як ви думаєте, чи зміниться ставлення Юрка до домашніх обов'язків після цієї розмови? І які уроки можна винести з цієї історії? Напишіть у коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.